Накипіло вранці. Вранці. Вранці.
Доброго ранку всім, хто слухає Радіо Накипіло, всім нашим слухачам і слухачкам. Я передусім повідомлю, що вже є відбій тривоги, тому, будь ласка, займайтеся своїми справами, але, будь ласка, залишайтесь уважними і при кожному звуці повітряної тривоги все ж таки турбуйтеся про свою безпеку, безпеку своїх рідних і близьких. Тим паче, враховуючи те, що відбувається у нас в країні, у Харкові, зокрема, ось ці події останні, як в самому нашому місті, те, що відбулося в центрі Харкова в п'ятницю, коли ракети обстріляли центр міста і є пошкодження, великі пошкодження будинків, є поранені, є загиблий, і те, що відбувалося в четвер, п'ятого жовтня а в селі Гроза, це вже у Шевченківській громаді Куп'янського району, ну просто а, не залишає, безперечно, кожного з нас байдужим. Всі ми хвилюємо. Те, що я от бачу за своєю стрічкою у Фейсбуці, то люди не можуть оговтатися від цього, люди не можуть просто, знаєте, хоч і вже більше півтори роки триває повномасштабка, але люди й досі не можуть повірити, що от настільки ворог нелюдський, настільки він страшний, настільки він злочинець, настільки йому байдуже людське життя. От просто в голові просто не вкладається. Знаєте, мене часто запитують, а що під час війни робить радіо, чим воно може бути корисним а людям, як ви працюєте. І я завжди відповідаю, що ми такі ж самі люди, як і ви, ми так само переживаємо, так само у нас є рідні і близькі, які теж стоять у чергах за гуманітарною допомогою, чи теж є серед наших рідних і близьких поранені, загиблі, ті, хто зараз воює на фронті. І наше завдання – це з вами спілкуватися, вам розповідати останні новини, останні події, розповідати про те, що кожен з нас може зробити в той чи інший час, щоб підтримувати наших бійців, щоб допомагати волонтерам або самим ставати волонтером. Ну, радіо – це дзеркало, так, дзеркало суспільства, тож радіо «Накипіло» – це теж віддзеркалення того, що відбувається в Харкові і на Харківщині. Радіо «Накипіло» у Можна слухати у ваших айфонах, для цього є мобільний застосунок в App Store, ви просто берете, завантажуєте і слухаєте оперативні новини, документальні програми, інтерв'ю із бійцями, із волонтерами. І, звісно ж, слухаєте якісну українську музику незалежних українських композиторів та співаків. Ну, а ще радіо «Накипіло» можна слухати а, на ефірних частотах. У Харкові ми лунаємо на частоті дев'яносто два і два еф ем, у Балаклії дев'яносто і п'ять еф ем, в Близнюках і Лозовій нас чутно на сто сім і п'ять еф ем, у Вовчанську сто і два еф ем. А ще нас можна слухати а, в, в Лозовій, Золочеві та інших територіальних громадах. Ну і е, нагадаю, що Радіо Накипіло також має свій сайт, там теж є наш стрім, і містяться подкасти, авторські статті, матеріали, фотографії, розклад наших програм, е, біографії такі коротенькі ведучих. І також Радіо Накипіло можна слухати а, за допомогою Радіо Клаб, Радіоплеєр, це вже назви е, застосунків, мобільних застосунків. І останнє я скажу про те, що Радіо Накипіло подкасти можна завантажувати на саунд-платформах, це YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, SoundCloud. Лайкайте, ширте, передавайте своїм друзям, будьте разом із спільнотою Радіо Накипіло. Ну і тепер я анонсую сьогоднішні теми, які звучатимуть у «Накипіло вранці». Масове вбивство людей російською ракетою в селі Гроза. На цьому тижні почнуть ховати загиблих в результаті ракетної атаки росіян п'ятого жовтня. А в четвер випущений ворожою армією «Іскандер» по продуктовому магазину кав'ярні в Грозі е, забрав життя щонайменше п'ятдесяти двох людей. Удар стався під час поминального обіду, а перед тим відбувалося перепоховання військовослужбовця. Будемо дізнаватися, як люди оговтуються від трагедії, чим їм може допомогти, чим допомагає влада Шевченківської громади. Тож про це ми говоримо у першій розмовній студії, а в другій це вбивство і тварин, великої кількості тварин контактної, контактної зоолокації у Фельдман екопарку. Принаймні адміністрація та засновник екопарку Олександр Фельдман у неділю заявили про навмисне отруєння кількох десятків маленьких тварин. До них був безперешкодний доступ дітей і дорослих. Поліція говорить, що вже почали розслідування, що вони вже туди виїхали. А всі подробиці почуємо вже в другій частині нашої програми. Тож будьте разом із Радіо Накипіло впродовж цієї години.
Накипіло вранці. Вранці. Вранці.
У селі Гроза сьомого жовтня почали тривалий процес поховань загиблих під час е, терористичного акту, що влаштувала Росія. В суботу е, в Грозі поховали перше подружжя Миколу і Тетяну Андросовичів, які загинули п'ятого жовтня. На прощання із батьками із-за кордону приїхала донька Катерина Таранник. Донька розповідає, що її мама була душею компанії. Їхній друг Володимир розповідає про подружжя. Пан Микола був майстром у сфері житлово-комунального господарства, а пані Тетяна вже старша людина. Подружжя пережило окупацію села. Так описують похорони кореспонденти Суспільного. Посадовці місцевої влади говорять, що процес поховань понад п'ятдесяти жінок і чоловіків села Гроза, що в Шевченківській громаді Куп'янського району Харківщини, буде тривалим, адже фахівці від поліції ще ведуть судово-медичні Д Н К-експертизи з метою ідентифікації загиблих. Станом на ранок дев'ятого жовтня вже впізнано сорок дев'ять загиблих. Про це у ранковому зведенні повідомив начальник Головного управління Національної поліції Харківської області Володимир Тимошко. Він говорить, що наразі залишається безвісти п'ятеро людей, з них двоє – це діти. Діти, всі ці п'ятеро вважаються зниклими безвісти. А тим часом в одній із медичних установ Харкова на лікуванні перебуває п'ятеро поранених. А ракетний удар, організований російськими військами п'ятого жовтня по продуктовому магазину кав'ярні в селі Гроза, став найбільшим за кількістю жертв на Харківщині.
від початку повномасштабного російського вторгнення. Щонайменше шістдесят людей, як із самого села, так і з Шевченківської, Шевченкового, зібралися приблизно о тринадцятій дня на поминальний обід. Всі вони брали участь у перепохованні сорокадев'ятирічного бійця Андрія Козира. Торік разом із сином Денисом він повернувся із Польщі. Обидва встановили, обидва а, встали до зброї на захист України. Життя Андрія Козира обірвалося на початку повномасштабного вторгнення. Захисник загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року від важкого поранення на фронті. Через окупацію Шевченківської громади військово поховати тоді а, не вдалося. Його, мається на увазі на Малій Батьківщині, його поховали на цвинтарі у Дніпропетровській області. Цьогоріч син Денис вирішив упокоїти батька у рідному селі. Втім, ракетний удар вкоротив життя і самого Дениса, і його дружину Ніну, якраз тоді, коли вони перебували всередині кав'ярні на поминках. Тепер порожній будинок цієї родини, сім'ї цієї нема. В Харківській обласній прокуратурі висловили припущення, що росіяни могли думати, що на поминках будуть військові. Не виключено, що ракету навів хтось із місцевих. Найактивніші колаборанти втекли із окупантами під час звільнення села в дві тисячі двадцять другому році, але могли залишатися і таємні симпатики путінського режиму. А тепер до поховань а рідних, близьких, друзів, сусідів готуються чи не в кожній хаті села, розповів Радіо Накипіло начальник Шевченківської військової адміністрації Сергій Старіков. За його словами, в деяких сім'ях загинули одразу кілька поколінь. На початку нашої розмови я попросив пана Сергія розповісти про саме село Гроза. Тепер Грозу завдяки такому звірському вчинку росіян знають далеко за межами Харкова та України. Географічне село розташовується у Куп'янському районі за тридцять п'ять кілометрів від а, лінії фронту. А тепер слухаємо, що розповів Сергій Старіков.
В цілому Шевченківська територіальна громада охоплює шістдесят населених пунктів. Село Гроза є одним з таких населених пунктів. В основному це сільськогосподарське виробництво, ніяких інших там підприємств немає, чи видів виробництва, чи переробки. Це тільки обробка землі. Станом на сьогоднішній же день там проживає триста тридцять чотири людини. Під час удару, в місці удару знаходилося, виходить, що більше шістдесяти. Станом на сьогодні п'ятдесят дві людини вважаються загиблими, п'ять пропавших безвісти і шість поранених. Це ті люди, які були на місці удару. Є родини, де загинуло два, три, є де п'ять чоловік із родини. Десь близько десяти будинків у населеному пункті Гроза будуть пустувати, тому що там, ну, людей немає для проживання.
Пошуки зниклих безвісти ще тривають.
сорок сім осіб із п'ятдесяти двох уже опізнані. Опізнання інших продовжується. Ну, а пошуки тривають.
Як взагалі люди? От ви ж приїжджаєте в село, спілкуєтесь, як взагалі це можна пережити? От що ви бачите?
Взагалі, люди сьогодні перебувають в шоці. Нічим не можна пояснити загибель п'ятдесяти двох цивільних осіб, які зібралися для того, щоб провести в останній путь, пом'янути свого земляка, загиблого воїна військового. Що тут, які тут можуть бути почуття? Жах, шок і, звичайно ж, відчуття несправедливості.
Зараз одна із версій, наскільки я розумію, обговорюється, що це була робота навідника.
Цілком можливо. Іскандер – це ракета е, високоточна, вона просто так випадково навряд чи прилетіла в це село.
А до цього прильотів в це село не було під час повномасштабної війни.
Саме в це село, село не було. В інші населені пункти, в Шевченково, навколишні села були прильоти. У Грозу не було. Там немає ніяких ні військових об'єктів, ні розміщення територіально військових чи техніки, та нічого немає.
А яким чином може в ці дні підтримати влада? Це фінансова якась підтримка, це, можливо, ви залучаєте психологічну службу?
Ну, наразі займаємося організаційними питаннями допомогти людям в похованні загиблих, а потім уже будемо думати про психологічну допомогу. Влада на сьогодні готова компенсувати людям витрати на поховання за рахунок місцевого бюджету. Завдяки співпраці з волонтерами ми допомагаємо людям забирати тіла із Харкова. Підготовлені могили для поховання силами комунальних служб. Залучаються фонди, які готові надати матеріальну допомогу рідним загиблих.
Від влади буде компенсована витрата на поховання, а як матеріальна допомога, фінансова допомога. Ну, звичайно, зараз сьогодні трудно сказати, скільки фондів ми залучимо і, і який розмір допомоги буде.
Навколо ж кафе, я так розумію, недалеко були і житлові будинки людей, вони теж сильно постраждали.
Пошкоджено чотирнадцять будинків, ФАП і адміністративна споруда, які знаходились поряд. Це була контора сільськогосподарського підприємства. Родичі приїжджають, похорони відбуватимуться на різних цвинтарях, тому що загинули люди з різних населених пунктів. Я думаю, що масового скупчення на одному цвинтарі.
На ці поминки приїхали люди не з одного міста, а приїжджали з різних, ну, як рідні, знайомі, друзі.
Так, це було декілька населених пунктів.
Похорони вже почалися.
Так, похорони вже почалися.
Це буде упродовж тижня-двох, все залежатиме від роботи слідчих, експертиз.
Звичайно, тіла людей, вони знаходяться в різному стані, тому потрібен додатковий час на вивчення, ідентифікацію цих людей. І я думаю, що поховання буде здійснюватися по мірі видачі, це буде поступово.
Яким чином можна переглянути проведення от подібних, да, заходів, як поминки, тому що насправді це ж вже не вперше. От пам'ятаєте історію з Первомайськом, коли під час церемонії прощання із солдатом ракета була закинута. І от виходить, що ваша історія – це вже друга, але це тепер влучили у місце, де поминки.
Я не знаю, яким чином змінити ті традиції, які існують у нашого народу. Але я думаю, що оці от випадки, вони будуть засторогою для скупчення людей. І вже сьогодні розмовляв із тими, хто буде проводити в останню путь. Вони ні в якій мірі не будуть збирати велику кількість людей, а будуть проводити рідних по-домашньому, в сімейному колі.
Що далі? Ви будете радити людям евакуюватися в більш спокійні населені пункти? Можливо, ви вже спостерігаєте це бажання, хтось виявляє?
Організованої евакуації немає. Наразі у нас, ну, начебто, не було перед цим таких активних обстрілів і таки, такої масової гибелі людей.
Але справа кожного прийняти рішення і виїхати чи залишитися.
Якщо хтось висловить це бажання, ви вже будете тоді допомагати.
Ну, звичайно, якщо буде потрібна допомога і люди будуть звертатись, тоді будемо допомагати. Так у нас люди вже почали потихеньку повертатися назад, приїжджати молоді сім'ї. А що буде далі, будемо бачити.
А дітей багато?
Сьогодні у нас навчається дистанційно тисяча триста дітей шкільного віку на території О Т Г, звичайно. Але не всі вони на, проживають на території, десь близько дев'ятисот дітей проживають на місці і навчаються поки що дистанційно. Є шість дитсадків, які працюють дистанційно, тому діти на території є сьогодні.
Радіо Накипіло. Про Харків, про Харківщину, про людей.
Накипіло вранці. Вранці. Вранці.
Отже, друзі, ми продовжуємо говорити сьогодні про трагедію в селі Гроза у Шевченківській громаді Куп'янського району. Щойно ми слухали розмову із начальником Шевченківської військової адміністрації Сергієм Старіковим. Ми з ним спілкувалися напередодні нашого прямого ефіру, тому і, і почули цифри, так, які називав пан Сергій, сорок сім пізнаних, але на цей час вже поліція говорить, що ідентифіку-, ідентифікували сорок дев'ять осіб. Але е, дослідження ще в лабораторії Д Н К тривають. Люди до місця трагедії несуть квіти, там горять лампадки в пам'ять про загиблих від е, звірств путінського режиму. Село Гроза того року перебувало в окупації росіян, і, як ми вже почули від Сергія Старікова, тоді воно не зазнавало серйозних обстрілів будинків та цивільної інфраструктури. До повномасштабного вторгнення росіян тут мешкало близько п'ятисот осіб. Тільки а, залишилось після, скільки залишилось після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, достеменно невідомо, адже багато людей евакуювалися. Вікіпедія та президент України Володимир Зеленський, от про це теж говорив Сергій Старіков, називають цифру триста тридцять людей. Натомість, за даними прокуратури Харківської області, на жовтень дві тисячі двадцять третього року у Грозі проживало близько сотні людей. Однак в розмові із журналістами місцеві говорять, якщо враховувати на скількох людей волонтери останніми місяцями привозили гуманітарну допомогу, то тут було трохи більше як двісті мешканців та мешканок. У будь-якому разі, росіяни одним ракетним пострілом забрали життя великої частини жителів села Гроза. А тим часом польова група місії ООН почала збирати інформацію про трагедію, що сталася п'ятого жовтня. Завдання моніторингової місії із прав людини в Україні – встановити імена загиблих і поранених, зафіксувати наслідки злочину. Представники місії ООН цими днями ходять із блокнотами від двору до двору, записуючи, записуючи свідчення людей. Даніель Бель, канадська правозахисниця, котра із початку серпня цього року очолює моніторингову місію ООН із прав людини в Україні, розповіла журналістам «Української правди», те, що тут сталося, найсмертоносніша атака цього року, каже правозахисниця. От я далі хочу процитувати її слова. Зарано робити офіційні висновки, але як людина можу сказати, що я плакала, продовжує вона. Це жахливо. п'ятдесят дві, п'ятдесят два життя загублено за одну секунду. Від місцевих мешканців я дізналась, каже Даніель, що це кафе було місцем зустрічей для громади. Тут був дитячий майданчик, і те, що побачила тут моя команда, шокує, зізнається правозахисниця моніторингової групи ООН. Кладовище поблизу села уже розчищене від хащів. Спецтехніка завершила рити могили для нових поховань. Для зручності комунальники навіть підписали прізвища та кількість людей біля конкретної могили. На початку тижня людям почнуть передавати перші тіла та рештки, котрі вдалося ідентифікувати експертам лабораторії Національної поліції. Село Гроза ще довго оговтуватиметься від терористичного акту, котрий втілив російський ворог. Пам'ять загиблим і співчуття сім'ям. Треба знаходити сили, ресурси, щоб далі